Нерестова заборона включає, в- встановлюється для того, е, риба в даний час е, найбільш вразлива і їй потрібно відтворюватись. Тому і заборона пересування на човнах заборонено на водоймах, а також вилов риби в самих місцях нерестовищ. Ну, місця нерестовищ визначені за межами населених пунктів, тобто за кордоном адміністративних е, межах населеного пункту, для того, щоб риба могла віднереститися і дати потомство. З першого квітня по е, тридцяте, по тридцяте травня розпочалась заборона на річках, по двадцяте червня на водосховищах. Е, потрібно дотримуватись правил рибальства, а саме це ловити в межах населених пунктів, а також е, ловити не більше ніж на два гачка на одну особу та дотримуватись норми вилову риби, тобто три кілограми плюс трофейна риба, ще одна риба дозволених розмірів. Зараз розкажу вам трішки про заборонені та дозволені знаряддя лову, на які дозволено ловити, на які заборонено. Ось е, одне із е, знарядь лову, яке заборонено, так зване раколовка, ятер по-іншому його називається. Ось бачите, тут дуже багато входів. Коли риба сюди та раки потрапляє, вони вже звідси вийти ніяк не зможуть. Тому <clears throat> таке заборонене знаряддя лову є. Ось так зване заборонене знаряддя лову острога. Воно актуально у зарашній період, ним ловлять, тому що коли щука йде на нерест е, та інша риба, вона виходить е, на мілководдя, на теплу воду, і вона є досить вразливою. І таким чином, неначе коп'єм, отак списом його ловлять. Ось таке знаряддя лову, як сітка. Е, Вона буває різного виду, різного плетіння, е, різної висоти та довжини. Ось, е, як бачимо, тут опломбовані маски та ласти. Це порушник виловив більшу норму е, вилову, тобто зловив більше тридцяти раків на одну особу. Ще таке знаряддя лову, як е, кажуть, китайська раколовка, але це ятер. Ось також, бачите, в нього дуже багато входів, е, в які потрапляє риба та раки, і вже вільно вибратися звідси не може. Ось одне із таких шкідливих знарядь лову, як е, драч, так званий. Е, чим воно шкідливе? Тому що е, основну масу риби, яка буде забагрена, вона поранюється і потім може наносити шкоду оточуючому середовищу.
Так зване знаряддя лову заборонене, як заборчик, екранчик. Таким чином він, ось палка знаходиться на воді, і риба, коли йде, потрапляє сюди в сітку, запутується, вже звідси не може вийти. Ось таке знаряддя лову, як волок. Двоє чоловік стоять по бокам, затягують, вони виловлюють водні біоресурси, такі як раки та рибу. І одне із таких заборонених знарядь лову, е, найгірших, тобто як електровудка. Принцип її роботи, коли е, риба вдаряється струмом, ось від такого так званого підсака за допомогою підсилювача та акумулятора, риба глушиться. Чим шкідливо воно? Тому що коли вже навіть риба, яка ожила після того, е, що була ударена струмом, вона вже не зможе нереститися. Е, За дане порушення може наставати навіть кримінальна відповідальність, а також позбавлення волі. За грубе порушення правил рибальства, тобто вилов риби забороненими знаряддями лову, такими, як я показував, сітними, волоком, острогою, колючими знаряддями лову, настає відповідальність від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. А також, якщо людина виловила рибу, нараховуються збитки. Так, за, наприклад, виловли, незаконно виловленого рака нараховуються збитки від трьох тисяч трьохсот тридцяти двох гривень за одну особину. За виловлену незаконно карася тисяча п'ятсот вісімдесят одна особа. Також є порушення не грубі, тобто порушення перебільшення, перебільшення кількості гачків на одну особу. За дане порушення виноситься постанова нашими інспекторами і накладається штраф від п'ятдесяти одної до ста сімдесяти гривень. Також порушення є по ринку, тобто по збуту незаконно виловлених водних біоресурсів. Наші інспектора також виїжджають на виклики, перевіряють ринки, дивлячись, чи є в наявності незаконно добуті водні біоресурси. Штраф в такому випадку настає від п'ятсот десяти до ста, до тисячі сімсот гривень з конфіскацією риби в наявності. Також є ще відповідальність за рекламу, збут, а також зберігання заборонених знарядь лову. З першого квітня було вже виявлено одинадцять порушень, три грубих. Серед цих три грубих порушень було виявлено порушення, як громадянин за допомогою трьох ліскових сіток завдав збитків на суму одинадцять, сто одинадцять тисяч гривень. Було на місце події викликано слідчо-оперативну групу і матеріали передані до Притягнення людини до відповідальності за статтею двісті сорок дев'ятою частиною першою. В разі чого на громадянина буде накладено штраф, якщо буде вина його доведена, а також буде стягнуто збитки в даному розмірі. Більше порушень було це Житомирський район і Бердичівський. Найбільше користувалися це сітні знаряддя лову, а також е, острога, колючі знаряддя лову, за допомогою якого порушники намагалися впіймати щуку. Повністю всі знаряддя, які тут вказано, це вилучалося у порушників. На знарядді лову знаходиться пломба. Коли будь-яке е, знаряддя лову заборонене вилучається з водойми, наші інспектори е, пломбують та складають відповідні акти. Знаряддя, власник якого не встановлений, тобто б- безгосподарське майно, е, воно вилучається з водойми. Стараємось риба, якщо є в знарядді лову, її бережно вирізати та відпустити в водне середовище. Після конфіскації, якщо це порушення по адміністративному протоколі, е, с- ми після отримання постанови дивимося, що з- з- зробити з знаряддям лову. Якщо його конфіскувати в державу, е, то можна е, це знаряддя лову передати на військові потреби, якщо воно підходить військовим. А якщо його знищувати, воно пошкоджується механічним шляхом і відправляється на- в місце утилізації. Відпрацьовуються райони повністю по всій області, виїжджає оперативна група на, с- на роботу, е, незалежно від часу, нічний час, е, денний час. За допомогою так званого знаряддя лову, знаряддя пошуку, як кішка, інспектори е, патрулюють водойму, коли знаходять сітку, стараються сідати у засідку, щоб спіймати порушника на гарячому. А також е, п- виїжджають е, в різні міста на ринки для того, щоб перевірити, чи є риба, яка незаконно придбана е, і продається без сертифікату якості. Було перевірено е, на минулому тижні ринок Бердичева, виявлено одне порушення, згідно якого було складено адміністративний протокол і справу передано до суду. В Житомирі поки пору- пере- було, було перевірено, але поки порушень не виявлено. Якщо порівняти з минулим роком, е, двадцять четвертим квітень, е, початок квітня, е, і на даний, на даний час, то порушників зменшилось більш е, як вдвічі.